Вітаю, друзі! В Україні почали відключати боржників за світло. Розпочалась така кампанія на Вінниччині. Для боржників, ну, які не сплатили свої заборгованості за електроенергію, відключають енергопостачання, незважаючи на ситуацію боржника. За день можуть від'єднати до півсотні споживачів. Такі дії аргументують загальним боргом перед Вінницяобленерго, який становить сто тридцять мільйонів гривень. Я вам нагадаю, що такі дії цілком законні, тому що мораторій на відключення електроенергії було ʼскасовано урядом. Мораторій залишився лише для окупованих територій та зон бойових дій. В свою чергу директор Вінницяобленерго Олексій Тарарака, він зазначає, що такий захід надасть стимул для вчасної оплати та допоможе покращити ситуацію з виконанням платіжних зобов'язань. А в додаток до цього дуже багато інформації про те, що електроенергія може коштувати шість гривень за кіловат. Хоча прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевняє, що уряд не планує підвищувати комунальні тарифи для населення. Він підтвердив збереження такого пільгового тарифу на рівні, я вам нагадаю, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Але слухайте тут уважно, не збираються підвищувати тарифи до завершення зимового періоду. Ну а далі що? Очікувати по шість гривень? Напередодні член парламентського комітету з питань енергетики Сергій Нагорняк повідомив, що в двадцять четвертому році тарифи на електроенергію зростуть удвічі. Нагорняк повідомляє, що цьогоріч тарифи на електроенергію можуть зрости вдвічі в, ну, в порівнянні з поточними цифрами. Він зауважив, що державні компанії, такі як «Енергоатом» та «Укргідроенерго», щорічно дотують населення на приблизно сто двадцять мільярдів гривень. Ну, відбувається наступна картина. Тариф для населення складає дві гривні шістдесят чотири копійки. А за словами Нагорняка, сьогоднішня ринкова ціна на електроенергію коливається від п'яти до шести гривень за кіловат. Ну а таким чином різницю начебто перекривають компанії, які постачають нам електроенергію. Ну а далі Нагорняк відповів на питання, коли ж очікувати підвищення цін на електрику та до якого рівня. Він пояснив, що до вересня двадцять четвертого року необхідно завершити лібералізацію тарифів на електроенергію та природний газ.
Відповідно, ну, тариф на електроенергію може зрости вдвічі, а це приблизно в шість гривень за кіловат. А в додаток до цього, можливо, Україна буде змушена почати друк грошей. Економіст Іван Уств казав, що українська влада може уникнути друкування грошей у двадцять четвертому році, якщо отримає партнерську допомогу. Проте, якщо ця допомога не надійде до початку березня, державі може доведеться враховувати можливість, ну, запустити м, станок для друку грошей, для того, щоб е, покрити дефіцит бюджету. Економіст також е, зазначив, що інфляція може пришвидшитись, якщо використовуватиметься друкарський верстат.